Марина Сенчіна. Івасик. Діду, дідусю! Гукав малий Івасик і біг по двору. Він щойно ходив на берег ставка й бачив, як прилетіла зграя лебедів. Ну, дідусю, де ж ти? Не вгавав Івась. Йому так не терпілося поділитися новиною. Івасику, я тут, за клунею. Дід Михайло поспішав назустріч малому. Ой, діду, там, там. Подих онука зовсім перехопило від швидкого бігу. Так, маленький, присядьмо на лавку, і ти мені все розкажеш. Старий Михайло намагався вгамувати малого. Скільки не просив не бігати, та й лікарі забороняють. Але дитина є дитина. Дід Михайло з Івасем пішли до лавки, що стояла під великою крислатою грушею. Це зараз вона гойдала порожніми вітами. А от влітку тут такий чудовий затінок, та й грушками можна поласувати восени. Ну, що трапилося? Чого так поспішав? Дідусенько, там лебеді прилетіли на став. Ціла зграя. А якщо там є татусь з матусею нашого Мартина, треба його скоріше до них, випалив Івась на одному диханні. Минулого року вони разом думали, як назвати нового жителя їхнього господарства. Івасик запропонував назвати Мартином, як гусака з мультфільму. Так і росли разом онук і лебеденя. Разом купалися на ставку, разом ходили на вигін. Пташеня ні на крок не відходило від малого. Івасик іде гратися на вулицю, і Мартин поряд. Навіть захистив одного разу від хлопців, коли ті хотіли м'яча забрати. Мартин спочатку зашипів, а потім так голосно затріпотів крилами, що кривдники відступили. Івасику, а я навіть не встиг погодувати Мартина. Ти іди, почастуй його, а я зараз. Малий чимдуж побіг до свого вірного товариша.
А я вже його нагодував. Ходімо. Івась по-дорослому з докором подивився на діда. А то влетить нам від баби. Ой, як влетить. Ох, цей контроль. Дід Михайло попрямував за клуню, де його чекала незакінчена робота. А ти не бурчи, діду, не бурчи, копіюючи бабу, гукав услід Івась. Ти краще скажи, що з Мартином робити будемо? Поведемо його до ставка? Малий догнав діда й зазирав у очі. Ти ж розумієш, там можуть бути його тато з мамою. Їх треба познайомити, адже він їх зовсім не знає. А тобі не шкода буде відпустити Мартина? Шкода, діду, ще й як шкода. Робота падала з рук, тож Михайло вирішив лишити все на післяобідній час і пішов до клуні. Там у Мартина було своє місце кубельце. Завжди чиста солома у гнізді. Івасик вже насипав зерна та налив свіжої води. То що, Мартине, підемо на ставок знайомитися з такими ж, як ти, красенями. Можливо, собі пару знайдеш. Не годиться все життя в клуні сидіти. Тобі до своїх треба. Михайло ще довго говорив з Мартином. Лебідь уважно слухав старого та щось тихенько відповідав на своїй, лебединій. Івасю, то як? Підемо до ставка? Якщо підемо, то клич бабусю. Разом підемо. З хати вискочив малий. За ним, спираючись на ціпок, вийшла бабуся Зіна. Ти що надумав, старий? А як же ми без нього? Мартин знав дорогу до ставу. Вони влітку з Івасиком та дідом кожного дня ходили купатися. То так і йшли стежкою. Попереду Мартин, за ним Івась, а вже потім дід Михайло. Бабуся Зіна йшла останньою, опираючись на ціпок, і раз за разом витирала очі фартухом. Вона любила цю пташину, а якщо й сварилася, то не зі зла, а лише коли Михайло до хати брав. Коли дійшли до ставка, Мартин відразу пішов на воду. Відпливши декілька метрів від берега, завмер. За кілька десятків метрів від нього була зграя лебедів. Мартин вперше побачив таких, як сам. Він несміливо подав голос, ніби вітаючись. Потім знов, але голосніше.
Потім ще раз, вже голосно. І йому відповіли. Спочатку один-два, а потім всі разом. Вони запрошували до себе. Мартин повернув голову до берега, ніби питаючи дозволу, і поплив до зграї. Він віддалявся від берега, де залишилися його друзі, його сім'я. Всі троє втирали сльози і раділи водночас. Дивись, діду, Мартин знайшов своїх тата й маму. Баба Зіна пригорнула онука до себе. Івась радів, що Мартин стрівся з родиною. Гукнув: «Навідуйся в гості!» Без Мартина було аж сумно. Дід Михайло лишив хвіртку відчиненою. Минув тиждень, другий. Ура! Мартин повернувся! Підняв якось лемент Івась. Бабуся Зіна з дідом Михайлом кинулися до вікна. Подвір'ям поважно походжав Мартин, а поряд з ним красуня лебідка. Який же він у нас красень! Мартин радісно привітав своїх рятівників. Лебідка насторожено відступила до хвіртки. Івасик побіг до клуні, взяв зерно, щоб погодувати. Та Мартин поважно пройшовся подвір'ям і разом з лебідкою пішов до ставка. Він навідувався знайомити нас. Це тепер його дружина, пояснила бабуся Івасику. В клопотах минув травень, потім червень. В селі роботи достатньо, тож час пройшов швидко. Дідусю, гайнемо на став. Вода вже тепла, можна купатися. Онук з дідом подалися стежкою до води. Ой, дідусю, поглянь, наш Мартин, і не сам. Біля самого берега на воді була сім'я лебедів. Мартин відразу впізнав своїх рятівників і привітав їх помахом дужих крил. Не забув. Марина Сенчіна. Івасик. Читала Олена Теребінська.